Вітаю всіх на своєму каналі. Це продовження моєї подорожі, як і обіцяла. Це Краков і мої пригоди. Приєднуйтесь до мене. Ну, це я їду на потязі до Кракова. Мене посадили, і я допомогли купити квитки. Природа, бачите, яка. Ну що, я в Кракові. Сиджу на вокзалі, чекаю подругу. Я тут була в тому році, ну, таке відчуття, що я тут перший раз. Йдемо з нею до секонд-хенду. Знімаю для вас таку дублюнку. Ну, це перше, що мені трапилось, H&M 70 злотих. Ну, помножити на 11. Це дорого. Для мене це дорогі речі в секонд-хенді. Так, ну ще дивіться, таке полупальто мені трапилось, такого біжевого кольору. Ну, воно з слідами носки, але в гарному стані. Я його зміряла, бо, схоже, я зустрічала в елітному салоні. Там, правда, був міховий комірець зйомний зверху. Ну, бачите, воно малого розміру. Ну, ще такий піджачок попався. Гарний це бренд. Якісний, якісний. Ну, колір такий класичний, бачите, клітчатий, клітиночку. Такий, ну, теж малий, бачите. Я трохи поправилась, тому ось так. І зараз подивитесь, як виглядає етикетка. Етикетка показує, яка заношена річ. Ну, ще таке пальто. Пальто зразу видно, що дуже гарна якість. Бренд. Я думала, що це Тузі, ну це як Туці. Я у іншого блогера чула. Німецький преміальний бренд. Ну, річ якісна, але теж ну, дірок, ні катишків не було, але по ньому відчувається, що його носили, дуже любили. Бачите, який склад, 96% вовна. Оце я вам показала, скільки сукні коштують. Пішла на ЦРЛ, знайшла отаку сукню з вовною. Ну, тут комірець трохи несучасний. Ну, так, я схожу теж в преміальному бренді зустрічала. Ну, це так квітчаста поліестерова сукня. Така, ну, вона просто була в гарному стані. Бачите, 100% поліестер.
Ну, а це така сукінька, і це Віра Мода. Мені завжди так речі привертають цього бренду. Ну, це я дивлюсь такий топ. Його на Ютубі я бачу рекламу багато з блискавкою попереду. От такий. Ще я тут знайшла собі такі гамашики. Вони коштували 17 злотих, і подруга мені їх купила. Хотіла поділитись з вами враженнями, яке на мене справив цей секонд-хенд.
A Wisłą wpada jedynie w tym miejscu Młynówka.
Ну, він вже був схожий на секонд-хенд.
Causeway. Until the middle of the 19th century, marshes, wetlands, according to which Castle and at the end of the 80s, King Władysław the Great stormed around these castles galleries in
Було багато речей, як ви саме побачили, вибір гарний, і якісні були, і нові, в новому стані. Єдине, що мене засмутило, я думаю, і вас, це ціни.
Pomiędzy latarniami sieci nowo rozciągały się się trzęsawiska określane jako żabia Właśnie Za panowania pierwszych Jagiellonów wzniesiono cyklę baszty: złodziejską, sandomierską i senatorską.
Бо для мене це непомірно великі ціни для секонд-хенда.
Z po lewej stronie widać ołtarze i basztę sandomierską, a po lewej złodziejską. Pomiędzy nimi natomiast znajduje się poaustriacki budynek szpitala wojskowego.
Ну, можливо, в дешевий день ще й цей секонд-хенд, можливо, б ще якось би і
Zakon Antonina przybył tutaj w połowie XV wieku, sprowadzony przez Jana Długosza. Po śmierci w 1480 roku kronikarz dyplomata stworzył kościoła. W obecnym kształcie świątynię pod wezwaniem świętych Michała Archanioła i Stanisława została wzniesiona w połowie XVIII wieku.
пройшов. Ну, не знаю, мабуть, якщо б я жила б в Кракові, то я б, не знаю, ходила б я в секонд-хенд, чи краще скуплятися у інших магазинах.
Causeway. We climb from Bridge on the left bank and see the beautiful Baroque structure of the Palace Church and Monastery. In the Middle Ages, a small church of St. Michael the Archangel used to stand in this place. Nowadays, it is the of Kraków and Częstochowa Jewelry. This was also the
Ну, але, що не кажи, цей секонд-хенд на пару рівнів вище, ніж у Дзялдова. Про Дзялдова ви бачили у прошлому відео. Хто не бачив, можете подивитись. Де той секонд-хенд просто нагадував якусь безплатку. Ну, як я була у Хмельницькому для ВПЛ. Ну, це тут, бачите, я зайшла у магазин взуття і хотіла вам трошки зняти і показати. Хотіла ціну показати. От бачите, 400 злотих пара взуття. Ну, порахуйте, помножити на 11. Отак. Ще я зняла для вас невеличкий огляд магазина Zara. Як гарно виглядають сапоги казаки з цим пальто. Навкруги я бачу дуже багато стриманої класики. Цей полушубок в стилі Шанель без комірця. Бачите, сапоги труби, але з лакованої кожи. Цей пухнастий полушубок просто мене підкорив. І не мене одну, я думаю, бо я бачила, як його несли до каси. Ще зняла для вас таку цікаву шубу. Ви бачите, штучна під нутрію. Ну і хтось і таке купує.
А цей штучний полушубок вже під норку, з такою брошкою. Дуже гарний. Ще зняла вам таке пальто з капюшоном такого кольору. Можливості показати кожну річ в магазині в мене нема, тому я вам показую, щоб ви подивились як можна більше асортименту. Я вам ще у прошлому відео звертала увагу на фурнітуру золотого кольору. Ви бачите? Звернула свою увагу на цю сукню. Бачите, яка вона стримана кольору вершкового масла. А ця річ насправді дубльонка, хутром пошита наверх. Бачите, яка цікава. Знов же цей колір вершкового масла. Ну, а ця футболка прям привіт з моєї молодості. Точно не скажу 90-ті чи 2000-ні, але пам'ятаю, оця горловина і такий рукав спущений, як це було модно. Ну, а це топ з аксамиту з такими трендовими бантиками. Ну, це поєднання, дивіться, джинси і класичний жилет, як гарно поєднується. Але ж фасон, бачите, жилета, який цікавий. Здалеку ця річ виглядає, як заношене хутро. Бачите, а зблизу це трикотаж в'язаний, і таку можна зв'язати. Якщо це на ваш смак і вам таке подобається, то можна таке зв'язати. А цей рел нагадав мені 1 вересня, як я шукала речі для своїх дівчат на ринку. Ще вирішила показати вам такого джемпера. Його теж можна зв'язати, все в наших руках. А речі в такому стилі я неодноразово зустрічала у секонд-хенді. І сукню таку в'язану. Теж, мені кажеться, прям таку саму зустрічала у секонд-хенді. І поряд з ними була така надзвичайна річ. Ви бачите, як це все зроблено. Це поєднання, фасон, колір, фурнітура. Мені дуже-дуже сподобався цей бомбер. Дуже гарно зроблений низ і рукави, так як робиться спідниця балон. Це не так просто, швеї мене зрозуміють. Ну і такі штани для стилізації.
Звернула увагу на цей рейл з прошлою колекцією, але хочу вам сказати, що ціни на речі не були знижені. Вони просто висіли окремо. Ще звернула увагу на цю дубльонку. Вона довга, такого класичного коричневого кольору. Дивіться. Те, що виглядає як дубльонка, насправді це полупальто з хутром. Це така пальтова тканина з хутром. Ну, а мимо такого светра пройти було неможливо. Він такий екстравагантний, такий незвичний. Ну і знов, бачите, цей колір вершкового масла. Ще в око мені попала така блузка. Дуже гарна, нарядна, з мереживом. Ще зняла таке пальто, щоб вам показати. Ну і дивіться, черевички. За таку ціну, схожі, як в Сінсеї, але по якості трохи краще. Ну і прикрасу зняла для вас. Ну, як завжди, наприкінці я з вами підключилась, щоб попрощатися, подякувати за те, що ви були зі мною, дивились це відео. І сказати, що наступне відео буде про мою подорож у Сопот. З моєю молодшою донькою ми поїхали до моря. Восени, але ж це море. І там секонд-хенда ми там не знайшли, але ми завітали до H&M і познімали з нею огляд. Також в мене є невеличке відео про огляд люксового магазину Guess. Ну, це для мене особливий огляд. Дивіться. Наступне відео.